Чи страждає хто з вас, нехай молиться, чи тішиться хтось, хай співає псалми. Цей короткий, але надзвичайно глибокий вірш відкриває дві сторони духовного життя – страждання і радість, і для кожної з них апостол показує шлях до Бога. Коли людина страждає, коли серце пригнічене тягарем скорбот, Яків закликає: нехай молиться. Молитва – це перший і найвірніший крок віруючого в часи випробувань. Подібно каже Псалом: «І призови мене в день скорботи твоєї, і я визволю тебе, і ти прославиш мене». Також в Филип'ян ми читаємо: «Не турбуйтеся ні про що, але в усьому молитвою і благанням з подякою відкривайте ваші прохання Богові, і мир Божий, який перевищує всякий розум, збереже серця ваші і думки ваші в Христі Ісусі». Отже, молитва – це не просто прохання про допомогу, а жива розмова з Богом, через яку стражданна душа знаходить утіху, сил і мир. Друга половина вірша говорить: чи тішиться хтось, хай співає псалми. Апостол нагадує, що і в час радості ми не маємо забувати про Бога. Як страждання має народжувати молитву, так і радість повинна народжувати хвалу. Це перегукується з псалмом. Благословлятиму Господа повсякчасно, хвала йому завжди на устах моїх. І в Ефесян читаємо: розмовляйте між собою псалмами, гімнами і духовними піснями, співаючи і славлячи в серцях ваших Господа. Таким чином, і в скорботі, і в радості життя віруючого має бути сповнене Божої присутності. У смутку через молитву, у радості через спів псалмів. Цей вірш навчає гармонії духовного життя. Бог хоче, щоб ми приходили до Нього в усіх обставинах, не лише тоді, коли болить, але й тоді, коли серце співає. Адже, як сказано в першому Солунян, завжди радійте, без перестанку моліться, за все дякуйте, бо така воля Божа про вас у Христі Ісусі.